Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я буду сіяти петунію. Ну і не тільки петунію, квітки. Я завжди сіяла 4 січня, досвічувала все, ну 4, там 4 по 10. Ну, з цим же ж світлом не було ж сенсу в цьому році, а петунія – це рослина, яка дуже любить світло. І вона і сходить при світлові. Я не знаю, як я її буду чим досвічувати, ну чимось буду. <clears throat> Дивіться, я ось вас зараз трошки нижче опущу, щоб ви бачили, що я робитиму. Я вже посіяла один контейнер, я дуже люблю лавіну. Ось, бачите, вона така, в неї такі гарні великі квітки. Ось в мене дві рожеві і лососєва. Брала і, ну, оцих двох фірм сімена, сію з року в рік, класна, правда. Єдиною, знаєте, якою умовою є при посіві петунії? Гарне сімено. Не шкодуйте гроші і візьміть драгльоване, щоб воно було, ось дивіться, бачите? Ну, я ж думаю, хто знає. От воно отака ця, бачите, пачечка. І тут ось 10 насінинок. Я брала ті роки, в мене попадало, ну, просто купила, не знаю, чи то я криворука і не могла її правильно посіяти, чи то воно дійсно не зайшло. Ну, звичайне таке насіння, нічого з неї толку не було. Тут ще в мене є Яромнерже. Я сію всі ті, що були минулого року. Танго Бургунді. Бургунді, мені вона так подобається, вона така гарна. Дуо бордова повні. Ну, це вона з дорогих, але дуже гарна. Оце взяла якусь пікоті суміш, такої, що в мене не було. Лавіна пурпурова, теж дуже гарна. І Салмонд Шейдс Velvet. Це сульфінія петунія ампельна, це що великі горшки. Каскадна по типу цього. По типу тайдалів. Ну, тайдалів я вам заказала. Тайдали, до речі, дуже тяжко знайти справжнє насіння. Ну і тут, коротше, бегонії, бальзамін, цинерарія, гацанія. Ось питали мене дівчата, чи сію, сію. Дуже люблю, класна квітка, дуже цвіте гарно. Лобелію теж там навчилася сіяти. Я вам скажу, що нічого мудрого в цьому всьому немає. Ось я посіяла білу.
Білу, жовту, ось один контейнер, бачите? Зараз хвилинку. Тепер дивіться сам процес, скажімо так, да? Дуже просто. Я сію в отакі всі, я вже показувала всю розсаду в отакі кошечки з-під ківі. Тоді обмотую їх плівкою, виходить така тепличка. Дивіться, що я роблю. Просто набрала землі, не приплюскуючи нічого, поклала рівненько, розрівняла. Землю беріть гарну, або щедра земля, ну, любу гарну куплену землю, щоб вона була легка і гарна. Ось все, бачите, ну, я знаю, що можна лінійкою, все, я ось взяла стару собі лопатку. Роблю такі борозенки. У мене виходить на цей контейнер 3 борозенки. Сюди я висіваю 30 штук. Можна було б густіше, ну, мені і так вистачає, якщо чесно. Я тоді ставлю на підвіконня. Отак, бачите, і тоді от ці борозенки буду складати петунію. Чого борозенки? Воно тоді, якщо вона посходить, тоді так раз можна її як підгорнути. І тепер гарно зволожую. Отут у мене в бутильці, бачите, наколочено фітоспорін. Ну, я на всякий случай знезаражую ґрунт, да, на всяк випадок. Фітоспорін розведений, я в тих відео розказувала. І гарно зволожую. Тепер, що робите? Все у мене такі, бачите, палички. Та ось із цього, що це? Каву колотить. Я тут собі пастою пишу, там яка вона в мене, втикаю, тоді, коли буду пікірувати. А минулого року взяла, написала цим маркером червоним, а він поплів. Ото було смішно. Коротше, тепер водичка в чарочці. Ну, я думаю, дівчата, хто цей, то всі знають. Ну, я вам чесно скажу, я релаксую от того, що я роблю. Я так люблю сіяти петунію, от чесно вам кажу. Це сидиш собі, ну, просто дуже класно заспокоює нервову систему. Просто заспокоює. І я минулого року сіяла, а чоловік каже, а що це, ти 20 штук? Нічого собі. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да. Угу. Ну, ладно. Буде 20. Це у цієї фірми 20 штук. Так. Тепер, ось бачите, в кришечку висипала насіннячко. Он воно там таке, видно, вам біленьке, бачите?
Вмочаю у водичку паличку. Ось у водичку, в чарку паличку. Тільки дивіться, дуже не мочіть, трохи стряхуйте, бо поки перенесете, то можете розчинитися капсулка і тоді останеться насіннячко на паличці. Отак, бачите, я розкладаю, ну, десь, ну, трошки менше, як сантиметр одна від одної, в оці борозеночки. І так усе викладу. Отак. Сьогодні, ось хочете, я вам розкажу історію. Викладу і дуже гарно в кінці треба ж оцею водою зволожити. Дуже гарно побризкать, щоб розчинились капсулки на насінні. І тоді я закутую, обмотую дуже так, ну, плотненько, щоб прилягало, плівкою харчовою і ставлю під світло, щоб сходило. І все, вона тоді посходить, але дивіться, петунька така, вона, ну, примхлива, вона може дуже швидко вилягти. То за нею треба дуже-дуже, ну, так, придивлятися. Чесно вам скажу, я дійшла до якого висновку, ну, це чисто моє бачення. Як вона посходить, я її не відкриваю. От чесно вам кажу. Ото приоткрию, коли дома, хай вона провітриться, от той конденсат лишній, зайвий, стече, і все. І ото так вона, бо вона не так вилягає, коли вона накрита, як в парничку. Ну, це чисто моя така думка. Це вже з досвіду. Це вже, я ж кажу, з досвіду. Це я до цього дійшла не зразу, чесно вам кажу. У мене і знаєте, скільки вилягло? Ого. То виляже, то це, то. А в минулому році один, отак частина вилягла в одному контейнері. Може, штук 15. То що ви думаєте, дурне побігло, купило 4 пачки. По 20 штук і насіяло ще. Ну, мало мені було, мало. Отак, так. Тому так. Так, бачите, рожева висіяла. Я її ще сажаю у горщики, такі відрові на 10 літрів, по 2 штуки. Це ж цю лавіну. У мене ще є тайдали. Ой, ну тайдалам треба, от знаєте, такі великі гарні кущі. Тайдалам треба не менше як 30 літрів ґрунту. От тоді вони гарні. А цю можна і в 10-літрові. Ну, вона і в ґрунті гарно дуже себе почуває. Оце зараз посадила, посходить, дам їй 13, 40, 13. Цьому ж все ж як завжди. Тоді 3 по 20.
Тоді попікірую. Пікірувати її треба, як уже гарне сонечко. Чесно вам скажу, минулого року я трохи поспішила, розпікірувала її. Та маленьку, сонечка мало було, а їй було мало сонечка. То теж така вона була чахла-дохла, поки я її виходила. Пожаліла 300 разів. За ту, що розпікірувала пізнішенько, то вона догнала і обігнала ту, що я раніше пересадила, ну, попікірувала. Так що, отакі справи. Я дуже люблю петунію, дуже люблю її сіяти. Я знаю, що дехто каже, що це дешева квітка і так далі, і вона не виглядає гарно. Не знаю. У мене вон там є відео літнє з двору. Можете подивитися, гарно чи не гарно. Я вам скажу так. Якщо, в мене казала колись бабуся, роби браво, невірно получиться. Треба, якщо робить, значить його робить і доглядати, підживлювати. Вона дуже, от як уже ви її пересадите в горщики, вже як розпікіруєте, і вже вона буде розсада. Дивись, і пересадите в горщики, тоді їй теж 13, 40, 13, щоб корінь гарний був, бо може бути корінчик слабий, квіточки є, а корінчик слабий, то з неї діла не буде. Головне, щоб був корінь. Наженете корінь, тоді 3 по 20, а тоді калійне. Добре, вода калію саме більше, монофосфат калію або любе калійне, і вона вам цвістиме, цвістиме, цвістиме. Я знаю, клали осмокот у горщик. Чесно, я не пробувала. Це для мене щось я ніяк до цього не дійду, чесно вам скажу. То я ото і калійне, отаке ото грогрін, ото все, що підживляю, та й квітки. То ви бачили, які вони в мене, скільки стрижу. Анатолій Савіцький, вам привіт. Це в мене є підписник такий класний. Дай йому Бог здоров'я, він мені завжди, він чесно, якщо не напише коментар, він я... Так, та перервалось відео. Дивіться, тепер забризкаю. Отак з вами і наговорюся, поки посію. І це ж Анатолій Савіцький. Він каже: Юля, я навчився з вами вирощувати. Ну, я вам скажу чесно, я не спец і не профі, так як дівчатка вирощують, хто займається квітками. Я це роблю для душі і чисто для себе, ну, не на продаж. Ну, можу там подарувати комусь то в садочок, там діткам, то, ну, ради Бога, мені що? Жалко 3 кущі, чи 5, чи 10 петуній. Та ні, хай воно буде людям. Як воно принесе людям задоволення, то чого б і ні? Хто я така? Якщо я так трошки зроблю когось щасливим, то що мені шкода? Хай буде. А я від цього отримую задоволення. Ну, я вам скажу чесно, я вже 300 разів казала, і ще оце 301 вам повторю.
Яхти, брильянти, шуби. Що ви там ще думаєте? Самольоти. Це все треба купляти до 35 років. Да. Бо далі всі гроші йдуть на сімено, розсаду і саджанці. Так. А ще знаєте, що вам розкажу? Ще 2 секунди. Читала, хтось у Фейсбуці виставив, якийсь чоловік там. Мудрі жінки й не мудрі, що мудра жінка не пиляє чоловіка. Ну, в общем, перегляди збирають, ці коментарі збирають, перегляди, ото якийсь трешак викинуть там. Ну, я ж візьми та й напиши. Ну, що вона його не пиляє, не сперечається там з ним і так далі. Ну, я ж візьми та й напиши, що. То я з своїм чоловіком ніколи не сперечаюсь. Ну, так як він сказав, оце так, як чоловік сказав, ну так, по-моєму, і буде. А чого там? От згадайте сватання на Гончарівці, як ця, ну, на Копержинська, що грала там, ой, як же ж її було? Одарка. І як прийшов свататься, а вона каже: ти батько, ти всьому голова і так далі, і тому подібне. А вона ж вирішила Уляну віддати заміж за Стецька. Ну, то таке. То я ж кажу, я тихенько, я так тихенько це ж чоловікові доказую, що я права, тихенько то йому сказала. Так тихесенько, всі сусіди чують. Може, й не на нашій вулиці. Так що то так, да. Ну, інколи, знаєте, приходжу, кажу, ну так. Ну, як він не по ділу його каже. Ну, не по ділу. А я знаю, що не по ділу. То що тепер робити? Інколи прийдеться і согласиться. Ну, це в крайніх випадках. Але тим не менше. Отак сьогодні поговорили. Ну, я жартую. Звичайно, що це все жарт. Життя, воно, знаєте, різностороннє, різнобічне, і треба поважати один одного, як би там не було, бо, знаєте, все-таки вдвох воно таки веселіше і краще, ніж самому. А тим більше, якщо сім'я, і всі такі розумні, та ми, та ми, та без чоловіка, та особливо, якщо є подружка, яка піджучить, та нащо він тобі? Нащо та й не нащо. Недаром же ж Бог парує, правда? Отож, без господаря двір плаче, а без господині хата. Чоловікові без жінки важко, а жінці без чоловіка.
От так. Який би він не був. Казала бабуся моя, сякий такий пантілей, аби в хаті веселей. Оце точно. Чого завели? Ну просто тему завела сьогодні, сміялася. Люблю я з вами так поговорити на такі, <laughs> знаєте, теми. Філософські, скажімо так. Люблю вас всіх, цілую. Всього вам самого найкращого, гарних всім врожаїв. Сійте квіти обов'язково, сійте. Це наша віддушина. Ми вистоїмо, вистоїмо, і все буде добре.